Повна назва цього свята – Воздвиження Животворящого Хреста Господнього. Історія його виникнення почалась за часів, коли Римською імперією правив Костянтин Великий. Було знайдено одну з найбільших святинь християнського світу – хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Урочисте Воздвиження Хреста сталося в 335 році, на наступний день після посвячення храму Воскресіння Господнього.
Цар Ізраїльський вийшов на зустріч Хресту Господньому. Він ніс його на своїх плечах. Як розповідає нам історія свята, він доніс його до храму в Єрусалимі, храму гробу Господнього, і хотів занести. Ну цар же, новозавітний жертвенник, хрест Господній, якась невидима сила його зупиняла на вратах. Він підійшов з цим непорозумінням до патріарха Єрусалимського, тоді це був Захарія, і патріарх його врозумив, сказавши, що Син Божий ніс свій хрест взагалі без одежі, босими ногами, як останній слуга, перетерпіваючи і страждання, і мучіння, аж до смерті хресної. Цар врозумився, він зняв з себе облатунки, одежу, босоніж, і наступного дня вніс хрест Господній до храму Єрусалимського. І це було 14 вересня 628 року.
Слово «воздвиження» означає піднесення. Цього дня віряни обов'язково відвідують храм.
З 7 століття, урочисто святкуючи Воздвиження Животворящого Хреста Господнього, ми пригадуємо дві історичні події, а прославляємо розіп'ятому на хресті Господа слави. Так як Господь перетерпів на хресті страждання, мучіння і смерть, то церква встановила нам у цей день берегти строгий піст.
Традиційно на Воздвиження повітря стає прохолоднішим. Існувало навіть повір'я – земля на Здвиження ближче до зими рухається. Люди починали діставати теплі речі та займалися заготівлею на зиму. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.